Так, доброго дня. Ми зараз йдемо пропаювати наших корів. У нас їх дві. Це у нас Марго, їй е, три місяці. Вже достатньо таки велика корівка. Оп, оп, оп. Борьба за відро. Так, і тепер другу. Якщо хтось розуміє, що це за порода корів, можете написати в коментарях, для того, щоб ми розуміли, тому що ми їх взяли тут у селі і хотілося б розуміти, що це за корови у нас. Також ми їм заготовили сіно на зиму, для того, щоб їм було що їсти. Більше не буде. От того, що ти його будеш пінати, дай йому і все.